Друзі, доброго дня! Звати мене Андрій, займаємося автопригоном. Зараз на даний момент знаходимося на митному терміналі місто Львів, і буквально через годину-дві буде у нас відбуватися аукціон. Можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Будемо пробувати його викупити. Це є 2018 рік, 127 чи 126 тисяч оригінального пробігу. По історії в нас батарея замінена, є дві зарядки. Має невеликі пошкодження на передньому бампері, тобто царапинку, і пластмаса має тріщинку в середині в самому багажному відділенні. Є два ключа, камера, топова комплектація, на шкірі, підігріві, обдуви, камера, перфорація. Це все в автомобілі є. По ВІН-коду пробивали, ніде не зафіксовано в ДТП. Будемо пробувати її купувати. Кого зацікавить даний автомобіль, якщо ми його виграємо, тоді зможу вам сказати ціну. Телефонуйте, мій номер телефону 097 606 25 99. І також ми цієї поїздки пригнали людям автомобілі, це Seat Tarraco, Hyundai Kona і Renault Megane. І також є в наявності, ми придбали автомобіль Hyundai Kona. Зараз от підуть фотографії іменно про ту машину, яку я вам говорю. Ось такий колір, мокрий асфальт. В народі також називають її мишка. Це є 2019 рік. Також топова комплектація в максимальній, на проекції, обдуви, підігріви, шкіра, перфорація, два ключа, безключові, ну, в принципі, все-все-все так як в всіх рештах Кони. Дуже гарний має, ще раз наголошую, мокрий асфальт, темно-сіра миш. І даний автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без жодних нарікань, на гарній резині. Також є присутні дві зарядки, по пластмасах немає жодних зауважень, по салону також немає жодних зауважень. Батарея, що саме, ну, от, на що я саме перше звертаю увагу, тобто дивлюся, чи була замінена батарея. Чим мене заманила ось ця машина? По-перше, кольором, по-друге, тим, що вона не фарбована, вона вся в рідній фарбі. І те, що 10.05.2023 року була замінена батарея. Тобто на даному автомобілі можна сказати, що стоїть нова батарея там з пробігом 30-35 тисяч, можливо, до 30 тисяч. Вартість цієї машини в Україні може бути 15 900 євро з всіма документами. Кого зацікавить, телефонуйте. Більш детальні фото, відео я вам розкажу по телефону. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових відео.